Я повз на спині, одній ногою штукався, руками допомагав. Витягували двох хлопця. Я був перший, хто лишився без ноги, витягували трьохсотого. Але добре, евакуювали, добре, люди допомогли, все нормально, вивезли. Рукав сам потихеньку. Прийшов наш дякувати йому медик, мене на сові виніс. То тут, уже, роздивившись, лікар запропонував мені, побачивши, щоб м'язи вже відмерли, вже їм нічого не зробиш. Тобто він мені пояснив, що це, чим це може бути погано. І ми спільно вирішили ампутувати настільки, настільки потрібно. Нагадаю, через 2-3 місяці я встав на протез. Я ще налаштований повернутися протезом. Ну, є хлопці, які воюють з протезами, Чому? чим я гірший. Якщо хтось називає себе мужиком і ховається вдома, ну, це його особисті питання. Так все чудово, Саме головне в мене ось хтось родина.